Чортове гуртове чи ефективна форма господарювання? Ще до 2022 року в інтернеті було багато розмов між фермерами про кооперативи. Мовляв, треба об'єднуватись, купувати сільгосптехніку, міндобрива та посівмат в складчину. Дехто навіть встиг це зробити. Ну, про добрива та посівмат це зрозуміло. На об'ємах можна отримувати гарні знижки і користуватись ними будуть всі згідно своїх внесків. Але що робити з технікою? Як поділити ту ж саму сівалку на декілька господарств, щоб кожен зміг вчасно посіяти, чи обробити, чи зібрати? Не буде воно схоже на найм. Хтось вчасно робитиме операції на полі, а хтось буде чекати. З ремонтами буде ще веселіше. Крайнього не знайдеш, і хто захоче ремонтувати техніку, якщо він її не ламав? Запитань більше, ніж відповідей. Що скажете? Будуть кооперативи ефективно вирішувати питання кожного фермера? Чи краще копити гроші декілька років та бути незалежним? Пропоную обговорити в коментарях.